Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я залетів в скібіді Tower Defense і залетів, як бачите, не один, і даже нас не двоє. <laughs> Всім привіт, пацани!
Всім привіт!
О, да, здорово всім!
І є у мене ідея на сьогодні. Ми йдемо в безкінечний режим, тому що у нас є доволі такі круті перці е, у вигляді
Ага.
Ну да, в нас є, в нас є круті перці.
ваших камер. Е, да, да. <laughs>
<laughs>
Ви, значить, мені проходьте режим, поняли, а я постою, пофоткаю вас.
Ти так знімаєш, знімаєш. <laughs> Дімон, тобі треба камеру купити.
Купи мені камеру, дай робуксів.
В смислі?
<laughs>
Дай
Нема в мене інвентарі.
А, кстати, не, почекай, мені Саня обіцяв робукси.
робуксів, Ден, дай робуксів. В смислі?
Прикинь?
Саня? О, мені! Я теж хочу.
Я не обіцяв нікому, все, я пішов, я пішов, я пішов.
А, давай,
Давай, погнали.
У Денчика є лазер, правильно?
дивіться. Да, да, да. Я втикаю його відразу вже ж ви втикніть свої подарунчики, я думаю, так, в принципі. Я би десь втикнув би лазеря, о, лазера ось тут.
Да.
Треба нам зразу просто думати, щоб е, персонажі били на дві сторони.
Я туди Сіністера хотів поставити.
Ми поки думали, розмишляли, я вже воно й поставив подарунчика. <laughs>
А, ну... Ну, головне, Ден дефає. Та й все, вже нормально.
Все нормально, можна откинутися, почилити, поняв.
<laughs>
<laughs>
Да, да. А ви бачили, що через те, що ми граємо втрьох, у нас ікс один і чотири?
Ну, так зачетно.
А я, а я ще прикупив собі отой на е, безкінечний буст, чувак. <laughs>
Капець, це жесть, у всіх є бусти всякі, у Сані ці бусти, у Дензо ці бусти, всі ці ваші лазерамени, робукси. Класно вам, блін, вообще. Мені так подобається, слухайте. <laughs> Ви такі круті хлопці.
Ну, Дімон, пора розчехляти кошельочка. <laughs> І купляти собі щось цікавеньке.
Ну, я поки чисто збираю свої гроші. Я поки фінансову грамотність розвиваю, прокачую Санта ті ві менів і качаюсь.
Угу. Я щас поліпшу ще лазера.
Да-да-да, я це ж за це.
Я ось поліпшив його, то він вже должен активненько так лупити.
Уже хорошо.
Да, тільки ти ж розумієш, що на десятій хвилі буде бос.
Да.
Дімон.
І що мені тепер зробити?
Дімон покемон.
І що мені тепер зробити?
Щось цікаве.
<laughs>
Постав щось цікаве.
Дімон Посовод!
На, поставив.
<laughs> О!
<laughs>
Все. <laughs> Да, оце мені подобається вже.
Пойдет такий ти дядько?
Каже, пойдет, дядько.
Ну все.
Дядько, дай Боже.
О, даю.
Ого, сорок дві тисячі хп. А ви розберетесь з ним?
А от це запитання на самом деле.
Зараз його лазер, по ідеї, должен замідляти його, а цей великий собі титанчик должен накинути хорошо. Диви, як лазер накидає,
А ну ну.
Да, нормально, тільки нова хвиля пішла.
чувак. Да, я все поліпшив собі лазерного челікса. Ну, вроді як потихеньку помаленьку і справляється з ним.
А, все, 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 сожрали, сожрали.
Да, зато Дімас фоткає, в нього дві тисячі вісімсот воно.
Нормально.
Да.
Я просто дивився, де думав. Неважно, що я робив. <laughs> Да, я ще не придумав.
Я забувся, да?
Я збираю гроші взагалі на Титана. Е, вирубили кентаму. Просинайся, давай, пора работать.
Я би що, тако зробив би, не знаю.
А, обалдеть. Знаєш, як я зробив би?
А.
Отако. <laughs>
О. <laughs>
Блін, ну тепер я туди точно Сіністера не втулю.
Все, а він там і не надо, твій сіністер.
А от тут там, де Діма стоїть, ти сюди, сюди не тикнеш?
Сікас. Ну, щас пробую, пробую.
Я знаю, що по ідеї от того можеш тикнути, сюди туди я бігаю.
Та він просто такий, типа, великий, поняв, що він е- не так ставиться, як червоний.
Угу.
Його складніше втулити кудись.
Діма, ти не натикай? Да, поліпше.
Я прокачав уже кента. Пойдет, нормально.
Красава, красава, красава. Так, треба подарунчики своїх качати.
Та по-любому.
Я щось завтикую, поняв.
Ну ти не втикай.
Я то подарунків качаю, але є друга біда. Мені нема куди Сіністера поставити.
Яка саме?
А от того не можеш тикнути?
Тут ого.
Пихни... Да, впихни його, я ж поліпшу просто цей, що колдаун збиває.
Щас подивлюсь.
Та він буде доставати.
Ну, саме ближче, куди можу поставити, саме ближче, це отут.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, треба вже ставити якусь камеру, братуха, бо халепа.
Камера, я ставлю камеру.
Ти поставиш, да? Я вже поставив.
А, ти поставив, да? Все, окей, ладно.
Да, я ще ці поліпшу сразу, тако думаю, за дві штуки в цілому нормально буде.
А до скільки левелів ти можеш цього прокачати свого з рупором?
Ну, ще можу вкачати.
О, а я ще одного кента поставив твій радіус якраз і прокачав його на другий level, да? <laughs>
Я ще ще радіус докачаю, тако бемс, і вже до... А, до сіністра ще не достає.
О.
Треба ще...
Блін! А, йо, то, а його можна, да, ще?
Ще можу. Да, да, да.
Все чітко, давай прокачуй.
О, бемс, все. <laughs> Максимального.
Все, я радий.
Дімон, знаєш, в чому проблема?
Да. Не знаю, поясни.
От що ти тут поставив оцього ельфа, він тут не в тин, не в ворота, поняв? <laughs>
<laughs> Ні, ну то тоді проходили, я його й поставив, що ти хочеш.
Мені, мені здається, тут треба діджея Саня відпихнути.
Діджея?
Та нащо він там на? Діджей вже не працює, туди вже лучше Сіністера засунути.
Самий геніальний стратег підключився, чуєш?
Тоді, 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 тоді на цьому мої пропозиції закінчуються.
<laughs>
Ні, ну диви, по ідеї ми потихеньку мочимо. О, бос пішов. У нього, кстати, півляма. Та хана йому, ти що гониш? Диви.
<laughs>
Нема хп у друга.
Хорошо.
Кенти, поки ви там розмовляєте, я уже всіх своїх чотирьох титанчиків вивів на другий level. Ви це понімаєте чи ні?
Старина, поки ви розмовляєте, у мене всі чуваки, які дають гроші, уже на максимумі.
А жу.
А я двох лазерних чуваків своїх поставив на максимальний рівень. Ху-ху!
Як би тут тулити ще б одного?
Ну, ось тут стає біля оцього.
Ну от я й стараюсь. О, тихо. Все, єсть. Бем.
А як ви думаєте, моя камера буде справлятися з оцею всією кількістю? Чи поставить, може, ще одну сюди?
Ну, поки що, поки що можемо подивитися просто по тому, як вона буде справлятися чи не буде справлятися.
У мене є ще одна.
Давай її прокачаю тільки сразу на максимальний, да?
О, та, нормас, нормас. Якщо вже їй стане тяжко, можна буде ставити. Поки що справляється.
Ну, у мене є вже десять, десять штуцерів.
Хлопці, Сіністер на максимумі.
О.
Чи назис?
Ей, я тут хотів пихнути. <laughs>
<laughs> Я встиг раніше. <laughs> Ту поки подаруночків своїх попрокачу. Бем. Ну, все, раз прокачав, з мене хватить. <laughs>
Вам би якось би поліпше би прокачати своїх, я би сюди вам би зараз поставив би, що зменшує колдауна Челікса.
Ну, мені осталося тільки збирати на третій level, щоб ти понімав.
Ага, ну збирай, я вам сюди ставлю ще одного, щоб колдаун збивав.
Якщо вже.
Отак ось.
О, як він там хорошо зацеплює.
Щоб він взагалі вловлював по ним нормально так. Поставлю ще одного титанчика і в цілому буду збирати грошики, щоб поліпшити його. Чи може поставити ще лазерних тіпочків, щоб е, замідляли? Як вважаєте?
М-м-м.
Отут я даже без сили, хай краще Саня скаже, він же ж все-таки на опиті.
Да, да, я, якщо чесно, теж хз, тому що ти, якщо їх поставиш, у них типа damage хороший, але ось в подарка damage буде більший, наприклад. То я думаю, двох, в принципі, буде достатньо.
Ну, дивіться, я, я, я думаю, я думаю, дивися, дивись камеру. Камера должна справлятися, кстати.
Дивись, як ми легко вирубаємо їх. Оцього боса.
А поки да.
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs>
Ну, у мене вже є двадцять три тисячі. А, у мене ж подаруночки не на максимум. Йоу. Все, вже на максимум. Уже ошибка просто виправдана. <laughs>
Ой-ой-ой-ой, тут проходять, тут проходять.
Да-да-да, прокачую, прокачую.
Кенти.
Ставлю теж титанчика, бемс, прокачав його.
Так, отут у нас буде друга опорна башня. Я тут ставлю камеру. Отако.
Давай. Я ставлю буст сюди.
Все, я і на максимум бахнув.
Бемс.
Ой-ой-ой.
Тільки, тільки вони засинають дуже, блін.
Да-да-да, камера не встигає зарядитись. Ну вже зарядилась, вже нормально.
Я предлагаю, предлагаю, предлагаю сюди поставити такого лазерного тіпочка і на максимум його поліпшити.
Так оці лазери сюди достануть до цієї уфохи. Щас вони і почнуть бити, диви.
Ану.
Все, да, диви.
Що жруть?
Все, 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 уфохи хана.
Бодро.
Отут, отут біда з оцими чуваками здоровими, диви.
Тут друга біда, да, диви. <laughs>
Мені трошки ще грошей не хвата. Дві тисячі, я прокачу ще одного сіністера на прокачав.
Я, я поставив титана. Ну все, я більше камери не можу натикувати.
Мені тільки дві тисячі осталось, щоб прокачати на третій level цього презента дядька. Капець.
Мені треба двадцять штуцерів. двадцять штуцерів, щоб прокачати якогось титанчика собі.
А, вони його з'їдять, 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 ні?
Проходять, хлопці, дуже жирно!
Ух ти йо! <laughs> Диви, який воно швидкий полетів.
Біда, вообще біда.
Біда не приходить одна, хлопці. Я вимикаю автоскіп.
Треба. Да-да-да, треба мені ще десять тисяч. десять тисяч, і я зможу поліпшити титанчика.
Я якогось прокачав.
Мені ще тисяча.
Все, на, золотого вкинув.
Ні, ні, нормально, нормально, нормально.
Нормально, нормально, живем, живем, живем.
Nice, nice, nice.
Кстати, тридцять дев'ята хвиля.
Да, нормально, держимося, держимося. В оцього, що cooldown зменшує, в нього радіус більший набагато, вісімнадцять.
Чим той ще урон дає?
Да, да, то, то радіус дуже маленький.
Ну він і tier два, по-моєму, персонаж якраз.
Да, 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 типа цей круч.
Ну да.
Ох, йо, біда.
Вроді дефаєм, вроді дефаєм. Можна даже skip нажати. Let's go!
Ух ти!
О, аж гроші появилися внезапно.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Так, я предлагаю, предлагаю якось би вкачати, тако бемс на третій рівень.
Це ж хорошо.
Опа!
О, бос пішов!
Чотири.
О, вийшов дядько.
Оце швидкий бос дуже.
Жесть. І немає грошей мене нікого прокачати.
А, та, та нормально, диви. Він сипеться бодро. Бодрячком вроді як.
З'їдять, думаєш, да?
Да-да, можна скіпати.
Ні, ні, не надо, не надо, не спіши скіпати.
Та вже скіпнув, вже скіпнув, братуха.
Та вже ж нажло, нажав цей.
<laughs> Та щас ми винесемо його.
<laughs>
А диви, які тут бистрі.
Все, пішли бити другого.
Це жесть.
Да, все, все. На силочку з'їли.
Мені здається, цих лазерних типів не треба продавати, да?
Ні, ні.
Хай будуть, вони дуже багато замідла дають якраз проти от таких бистрих глічів, босів.
Да, да, вони заповільнюють жорстко.
Без них вони пройшли б вже конкретно.
Ну, ось як зараз, да, проходять? Ага, ні, розбираємося, розбираємося.
Нормально, ну там ті не такі швидкі.
Да, тільки основну оборону вони пройшли, ось в чому проблема.
Ну це теж, да.
Ні, ні, ще з другої сторони тут.
А, ну да, вони ж якраз підуть по цій траєкторії і буде все крутямбово.
Ну, тут трошечки, звісно. А мені здається, що це наша кінечна. <laughs> Не знаю, що.
Ні.
<laughs> Та ні, ні, справимося, справимося. Я впевнений, що справимося.
Я думаю, що тут треба цей буст?
Хай стоїть, хай стоїть бус.
Чи може щось сюди поставити ліпше? Сань, мені здається, треба продавати тобі оцих е, челіксів, що дають бабосики. Чи ні? Ну, іменно в плані цих.
Ні чорта собі ти захотів!
Ну, оцих біленьких, біленьких оцих.
Чого? То я ще п'ять чоловік поставить можу.
О, да? То що ти жеш?
Да, грошей?
Бо я вже не можу нічого поставити. Я вже нічого не можу поставити просто, розумієш?
Ну то й не став, прокачуй.
Я і прокачую.
Тут ось Дімових друголевельних, блін, купа.
Бам-бам-бам.
Да, я чекаю, що поки заробити гроші.
Ні, моїх небагато.
Гроші заробити треба.
<laughs> Гроші заробити треба. Ще дві з половиною тисячі.
О, нормально ти втулив ще одного дядька. <laughs>
Да, тільки першого рівня. Мені ще десять тисяч, і я поліпшу якогось свого одного титанчика.
Так, а в мене вже є якраз сорокетня, і я апнув уже одного на третій. Бем. Має бути трохи краще.
Ні, Дімон, з твоєю купою титанів тут вообще все буде добре. <laughs> Аби ти ще їх поліпшив, братуха, на максимальний рівень, ціни б тобі не було.
<laughs> Та спору нема, спору нема, але ж бабки, бабки, проблема тільки в них.
А, хотів бабки, на!
Давай, ще надо, ще.
<laughs> Ти скіпнув?
А.
<laughs> Мені ще двадцять п'ять кусків треба, щоб ти понімав все одно.
Обалдеть ти чорт!
<laughs> Так що це не так сильно допомагає.
<laughs> Щось погано.
Є певні проблеми.
Ось, Сань, пам'ятаєш, я тобі говорив, що під оцим бустом він просто навіть не робить замахи. Ось подивись сюди. Я ось тут стріляю.
Да, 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 да.
Стріляю тако з, з бластера.
<laughs> Да, да, диви.
Бем, бем, бем.
<laughs> Закидає, дай Боже.
Жесть.
Так, я думаю, не треба буде скіпати, да?
Треба гроші, братуха.
Ну, навіть якщо у нас появляться, Діма не вкачає. Ось в чому проблема, поняв?
Да, да, того можна ще поки почекати.
А зараз нова, а зараз нова хвиля піде, ми, мені здається, точно здуємося.
Ні, ні.
Та вже може жати.
Думаєш?
Хоча...
Може, давай ще пождем трохи, давай ще трошки пождем.
Да, на, да, да, надо подождати.
Да, бо тут, тут, тут така серйозна пачка йде просто.
Тут це ж...
Бем, десять штуцерів. <laughs>
А що тобі десять дало? Як це тобі десять дало?
Не знаю. Не
Та
Чи мені тільки шість
знаю.
не дали йому десять, у нього просто було чотири до того.
переходить?
<laughs> У мене всього залишився один титан.
А.
Тримаю в курсі. Кого можна поліпшити і все.
О, у мене ще тут титанів, знаєш скільки. О, ще прокачувати і прокачувати.
Да, в мене теж ще купа всього.
Цілий день можна сидіти і оце кнопку апгрейд, апгрейд, апгрейд.
Да, да, да. Мені ще прокачувати монотонну.
<laughs>
Ну да, у вас ж дорогі вони, сіністери.
А чо в нас?
Кого сіністери, а в кого презент мене обичні.
Ого, ну в тебе.
Ти просто поставив ще багато лазерів і багато чуваків, які дають е, бонус, поняв?
Ну да.
До швидкості.
Але ж розумієш, без них було би тяжко.
Го, тебе кінчились. Да, да, да.
Без них було би тяжко. Давай.
Ти ще скіпнув?
О, зразу гроші появились.
Ну да, а хто це нажав скіпнути?
<laughs>
Я думав, це ти такий впевнений в собі. <laughs> Думаю, думаю, треба обрати твою цю впевненість трішечки.
Ні!
<laughs>
<laughs> Я так не хотів.
А прикол, що в мене просто висить галочка на автоскіпі і все. <laughs> Да.
Ага, то убери її.
Ні, так у нього висить, а ми потім кнопкою нажимаємо або скіпав, і все, бачиш, ось зверху у нас кнопка.
Ага. Ну я поняв, да, да, да.
Хтось і, і ти нажав, походу.
Я можу, ну да. Я можу теж нажати кнопочку. <laughs>
Ні, та я можу нажати кнопочку.
Ви що, обалдели вообще чи що? Я не понимаю, що сьогодні. Ви в себе сильно повірили.
Все, все, більше.
<laughs>
Все, більше, більше не нажимаємо. А треба цю всю фігню задефати просто.
Да, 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 якось, я не знаю.
Джес, диви, там і так скільки кентів ідуть.
Ух ти, йо, диви, який ось гігант їде.
Ну так.
Ой, хлопці!
Мені треба ще дві... Мені треба ще дві тисячі.
<laughs>
Скіпати не надо, скіпать не надо.
Не надо, не скіпайте.
<laughs> Бо ми тут просто, ми приїдемо просто.
Ось о два бульдозера на сім мільйонів хп.
О, поліпшую тут титанчика свого.
Прикольно тобі, а мені ще там почти тридцять тисяч треба сидіти, тикати.
Прикольно вам, а зараз у нас пройдуть до кінця.
Да. <laughs> А що ж ви скіпами почали балуватися?
А що ж ви скіпали?
Диви.
А що ж ви скіпали?
Диви, диви, який електричний йдуть, чувак. Я таких ще навіть не бачив, слухай.
Бо ти сліпий, а я бачив, і нам вони винесуть зараз кабіну. Ні, не винесуть, набрехав.
Аби ти тут поліпшив своїх, слухай, сіністерів, то вони б не нас не винесли.
То були б мене гроші, чувак.
По-любому.
Якщо я отако скіпну, в мене появляться, я щас прокачаю.
А чого не назбирав? О.
Вообще прикольно.
Що ти зробив?
<laughs> Все, тепер і хана.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Поняв, в чому проблема? Тепер у того просто спереді лазери не дефають, бо вони дефають все це.
Да, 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 да. Ну блін, а як по-другому? Хоч ще раз скіпну.
Не надо.
Я хочу, давай.
Все, не буду.
<laughs>
Ні, ні, все, все. Ща пройдем, диви, це easy проходиться. Запомни мої слова, це easy щас буде.
Да, я вже записав.
Ну я потихесенько чуваків прокачую, вони потихесенько можуть, у нас пішов бос на двадцять мільйонів.
Опа. <laughs> А це цікаво, кстати.
Продержиться наша оборона чи ні, да?
Да,
<laughs>
Та продержся.
да, да. Чи пройдуть цю основну просто оборону?
Ну двадцять лямів це йолки-палки як багато. І мені не хватає тільки тисячі, просто щоб прокачати ще когось на третій рівень.
То давай скіпнем, прокачаєш.
Та жесть, блін, а це ж діпапи.
Прокачуй, прокачуй, Дімас.
А, а тут уже немає далі. Ну хіба що це тільки оцього можу бем на третій рівень. Якраз він під боса підійде і буде накидувати, да.
десять лямчиків у нього залишається.
Ну, мало, мало. Щас будемо його бити.
Да.
Вісім з половиною.
Тільки, тільки не скіпаємо, я думаю, не скіпаємо.
Ні, ні.
Дочекаємося, хай його повністю вони одлуплять, да?
Ну, у нього геть трошечки осталось. Він якраз оце сюди зараз підійде, його і схавають.
Ну, ну.
Да, там ще лазерні на нього налетять просто. Диви. Один є, два є.
Все, скіп, хлопці.
Ну і все, хана йому. Да, давай, бем.
Так, мені, мені, мені треба ще дев'ять тисяч, і я зможу поліпшити одного свого презента, і на цьому буде кінець. На цьому мої прокачування закінчуються.
А я ж... У, у мене п'ять сіністерів сьомого левела.
Це типу максимального?
Угу.
Жесть, крутий ти хлопець.
<laughs>
І ще, і ще чотири, і ще чотири не вкачані.
О, то тебе ще роботи, йолки-палки.
По двадцять лямів ось виїжджають, пацани.
Диви, диви, діди які.
Сіки!
<laughs> Два штуки.
<laughs>
По двадцять лямів.
Ти гониш! Ми одного ледве вбили на двадцять мільйонів, тут два вже!
Ні.
А тут такі дві пенсії на двадцять мільйонів вивалились, а?
<laughs>
Ну, помімо цих ще вертольотиків, ось по вісімсот тисяч їдять якісь.
Жесть.
То вісім мільйонів, брат.
З ними вони зібрались. А, то вісім мільйонів. <laughs>
<laughs>
Перепутав, да?
Да. Там сімнадцять мільйонів, два по двадцять. Ну добре, що вони хоч в кучі їдуть, поняв?
Давай!
<laughs>
Добивай його! Одного вбили!
Це трошечки, трошечки доб'ють.
Все.
Бе.
Nice.
Я поліпшую ще одного свого презента. Бемс.
Фух, я ще одного сіністера трошки прокачав. На один раз тільки. Тепер жду опять дві хвилі, щоб ще раз прокачати.
Мені зда... Хлопці, мені здається, в принципі, я можу збирати відразу ж сорок п'ять тисяч, потім продавати одного свого подарунчика і ставити сразу свого титанчика великого, правильно? Ну просто потихеньку вже замінювати.
Ну да, наче й непогана ідея так-то.
Бо в мене вже нема просто що по- поліпшувати.
Ну да.
Ось в чому проблемка.
У мене ще чотири слота свободних. <laughs>
Ну, у мене ще чотири чувака, яких можна прокачати.
Та кайфово, в мене теж чуваків, яких можна прокачати, ну, хватає, але просто що бабок на них немає геть.
Да, у мене так само.
Поняв, Дімас, ти пробуй якось, ти пробуй якось ставити так, щоб е, вон- твої презенти попадали в радіус. Е...
Так вони так і стоять, вони так і стоять, все там чітко.
А ти, а ти до того не можеш тикнути тут?
До того?
Да, от пробуй.
Я сомневаюсь, но можно попробовать, конечно.
О, ну о, о, піксель можна зловити, чекай, я тільки гляну.
А ну лови.
Да, і, і він, і він буде якраз доставати туди.
Да, да, це ж треба поняв під цього чувачка, щоб.
Ну вони щас все розвернулися, атакують, поняв, я не можу. Там прям взагалі піксель-піксель.
Ну, залагало.
А, да, да, да.
Да, є щось таке, ми поламали ігру, походу.
<laughs> Дімон, ти що, режим поламав?
<laughs>
<laughs> Я просто.
Дімон, твої презенти поламали весь режим. Ох ти йо!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Зависло все.
О, залагало!
Да, да, да.
Ще три тисячі, я ще одного вкачаю ось на максимальний.
Це круто.
Ну, ну та основні юнити, типа, вкидають урон, це Дімонові. Диви, скільки їх тут третього рівня, чувак.
<laughs> Ні, тут усе багато другого.
Ну, тут один, другий, другий, два, два, три. Три тільки.
Три другого левела.
Ну, це ще є куди рости.
Це поки що.
Ща,
Ще можна skip
Ну.
Дімон, ще десь.
нажати, і я зараз вкачаю ще одного на якраз третій.
Let's go!
Бем. Все, прокачую його на максимальний, і все, він тепер теж валить конкретно.
Хо-хо, диви, як тут пулемети, бем-бем-бем-бем-бем. Я не можу. Кстати, п'ятдесят восьма хвиля. Це жесть.
Ну, до, ши...
Ми нормально так проходимо.
до шістдесятої дойдем?
Ну, я не знаю.
Я уверений, що, навірно, да. От щось всередині мене підказує, що да. Або я просто супер сильно наївний, <laughs> або мені щось підказує, що да.
<laughs>
<laughs> А, а тут всі...
<laughs>
А ви поняли, пацани, в чому прикол? Тут вже виходять усі юнити по дев'ять мільйонів.
Ну.
Це крепко обалдеть.
Це крепко обалдеть.
І прикинь, як ми їх мочимо.
Я не знаю, чи треба оцей нам лазерний тип тут. Бо чесно, я би, я би його продав.
Треба, він їх заповільнює.
Не знаю чого. Пихнув би презента, допустим, ні?
Ні-ні. Я дивився, коли чувак до сто сорокової хвилі доходив, то він, е, типа, ставив лазера одного, поняв? Потім продавав його і ставив в тому місці, де люди далі проходили, поняв?
Угу.
Він його постійно перепродавав і переставляв.
Коротше, абузив. Я, в принципі, поняв, я буду абузити, коли напихаю, напихаю уже повністю презентів і продам подарунчики.
Угу.
Коли вже грошей не буде куди дівати, от тоді вже можна буде щось таке робити.
Диви, диви, як ми їх тушимо тут.
Ну, бодро, бодро.
Конкретно розтворились під тими подарунками.
п'ятдесят дев'ята, хлопці.
Ну. Мені здається, я можу оцих бустів якось продати і поставити якось цікавіше.
А вони там і вроді би і так не, ну, непогано стоять.
Вони там хорошо стоять.
Да?
Да.
Я думаю, що по-другому ти їх і сильно і не поставиш, я ось дивлюсь.
Ух ти, йо, що це було?
А що це таке?
Ти бачив, да? Це таку зелену
Де?
Да.
таку, <laughs> таку <laughs> харчу якусь.
Да, да, да. <laughs>
У них по двадцять мільйонів у всіх, ви на приколі?
Ось що це таке зелене?
Хтось плюється, хто рот не почистив.
<laughs> Мені здається, хлопці, що це вже кінець.
Нормально.
<laughs> Ага, я не знаю
Думаєш, кінечно, да?
Ні, ти подивись, скільки в них Х П.
чого. Да, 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 це ж це я говорю.
Там прям конкретно багацько.
Тому не знаю, не знаю, я продам, пожалуй, одного цього.
Лазера став! Хай заповільнює.
Ставлю, ставлю. Отут того. Бемс.
Да, все, бачиш, їх заповільнює, нормально, нормально. Правда, тут уже демеджа нема ні в кого.
Та ні, ні, вони зараз якраз дойдуть і вони їх розвалять.
Да, щас, щас, щас добіжуть, то буде основний damage.
Да, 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 як дойдуть, то да. Я говорю іменно... Я говорю іменно отут ось на цій ділянці, бо далі то понятно.
Ні, ну понятно.
Бос пішов.
О, бос. тридцять вісім лямів.
О-хо-хо-хо-хо.
<laughs>
Почти тридцять дев'ять даже, старий.
Хорошо.
Вообще прекрасно.
Сюда його.
А бабок, щоб прокачати більше і нема. Та й питання, а чи то поможе?
Мені здається, ми його задефаємо.
Ну я теж думаю, задефаємо.
Диви, як він сипеться.
Да, тільки він уже пройшов саму основну лінію оборони, а ХП в нього вже багато.
І халепа, що робити?
<laughs> Ну нічого, лазерні тіпи там йому накидають трошечки.
Ключове слово трошечки. Дивись, Сіністера заморозив. <laughs>
Да, і він спить.
Так.
Всьо, халепа. Це жесть.
З ума зійти.
Диви, шістнадцять лямів. <laughs> Тільки пол, майже, ну, чуть більше половини вибили.
Але, ну...
Да, ну ми все рівно пройдемо, я думаю.
Да, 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 да. Мені ж так теж здається.
Все, диви, чотири мільйона, скіпаємо, хлопці.
Думаєш, варто?
Конечно.
Блін, вірити тобі чи ні? <laughs>
Та в нього лям остався, ти гониш?
Не, ну ладно. Да, да, все, можна скіпати, да.
чотириста тисяч там ще з Дімоновий ось презент натикає йому все.
Ну.
О, Дімон, я тут знайшов ще двоїх твоїх кінтів.
Та я бачу, я саме гроші збираю. <laughs> Ще п'ять тисяч треба.
О.
Ого.
Ну. Поняв, в чому прикол? Вони, типу, мають ХП багато, а грошей приносять мало, оці чуваки, яких ми вбиваємо.
Да, і біда халепа.
І скіпаємо рідко, поняв? Ну, типа, лінію, коротше, довго грається одна хвиля, і дуже складно з цим всім, збиранням грошей.
О, вакууми пішли.
<laughs> Диви, як вони, як вони пропадають по два ляма, да.
По два мільйона?
Чи це по двадцять лямів жди.
Я теж не можу поняти, це двадцять чи два? По-моєму, двадцять, ні?
<laughs> Ні, мабуть, два.
В очах все пливе. <laughs> В очах пливе.
Ні-ні, це по два ляма, це по два ляма.
А, ну да, якщо, якщо бос був тридцять вісім лямів.
Фантоми!
Ох, ю.
Які фантоми? Ух ти, йо, а, а, а як зробити, щоб ми їх бачили?
О, ти бачиш, скільки в них хп?
Ні. Скільки?
десять лямів?
То десять, подожди?
Ну, ну, аби було сто, він би один би дійшов, я думаю.
А, ні, ну да, ладно, ладно. Я просто поняв, очки в мене запотіли, я того й погано бачу. <laughs> О, скелети пішли.
<laughs>
Оце жорсткі тіпи, вони можуть убити твого персонажа, і його камера не зможе захилити.
Ой-ой-ой, а у Фокс скільки диви. І опять оці...
Да, і ще ось діди пішли, тридцять лямів, два штуки.
Да, пенсія вийшла. <laughs>
Я не знаю, чи ми задефаємося, хлопці.
Ось, бачиш, вбивають чуваків, біля них черепки.
Де, не бачу.
Ну, ну було.
Ну, то то було. А, ось бачу.
Над головою все, бачиш, оце його вбили, і тепер він сам повинен воскреситися, його камера не сейвить.
Да, да.
А, ага.
А.
Поняли? Він сам, типа, час проходить, він регениться.
<clears throat> Да.
То, типу, камера їх не сейвить вообще.
Коротше, я продаю ще одного подарунчика Санту.
Тепер у тебе вообще не буде грошей.
Да.
Ну нічого.
Тепер ти вообще бідолага. Ну, пенсію по чуть-чуть розвалюють, наче, да?
Ну да, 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 потихеньку.
Потихеньку кушають.
Особливо, коли подарок залітає жорсткий. Все, я думаю, можна скіпати, хлопці.
Давай.
Бемс.
Все, хорошо.
Прикольно, але грошей все одно не хватає. <laughs>
Да, нема вообще.
Це я тут один приблатньоний, да? <laughs> Продаю все.
Mm, а багаті, багаті тільки на сім тисяч, а це да, блатота, блатота.
Да.
<laughs>
Стой, а в мене що, вже взагалі немає подарунків?
Ну да.
Ну нічого, мені ще...
Ну, ти вже вообще без грошей, чувак.
Да, мені ще чотирнадцять тисяч, в принципі, і я зможу поліпшити на третій. І вже все.
Ну, це десь через хвиль п'ять.
Да.
<laughs> Почти скоро, да.
Да, да, шістдесят третя, кстати, пацани.
Почти. Ідемо на рекорд.
Ну, не знаю, як ви, а я уже свій рекорд побив, який поставив Саню. <laughs> тридцять сім хвиль.
<laughs>
Я свій рекорд побив ще тридцять хвилин назад.
<laughs>
Саньок, тут таке питання, чого в тебе оцей кент першого рівня?
Ну, знаєш чого?
Грошей нема.
Тому що,
<laughs>
Можна, можна було хоча б на другий, не знаю.
от, от подивись, знаєш скільки, знаєш скільки коштує прокачати Сіністера на максимум? От цікаве питання для тебе.
А ну. Тисяч?
сімдесят п'ять тисяч.
Ну, я думав шістдесят десь.
сімдесят п'ять тисяч.
Поняв.
У мене їх сьомого левела. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук.
Це... У вас теж така якась тут... А...
О, ти диви, а я це пам'ятаю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Це жорстка штука.
Що це за біда така?
Це, коротше, вмирає один, він стає нижчий, поняв? А їх багато. Але через те, що ми б'ємо по радіусу, то всі дамажаться.
Обалдеть. Ну то хана їм.
І зараз вони пропадуть.
Все, здулися, типе.
Ну, це було цікаво таке. <laughs>
Слабаки, скіпайте, хлопці.
Давай.
Давай. Ну, мені ще шість тисяч.
Мені півтори, братуха.
А, і тебе буде, тебе вже буде максимум, правильно?
Да, тоді можна буде десь тулити ще одну. У мене ще слоти є.
Ти можеш продати одного подарунчика.
Та не
А,
Ні, в мене ще є
поки не
ще слоти є.
слоти.
продавай, збери гроші.
Я ж думав, що у нього вже все, вже все забите.
Е, диви, пішов бос тридцять п'ять лямів. А ні, це не бос, їх просто два штуки.
Ні, це не бос. Це не бос, це бублик.
Це бублик на тридцять п'ять лямів.
Да.
Я помню, я коли соло грав, у мене в соло вийшов чувак на тридцять мільйонів, нібито чи на тридцять, чи на сорок. Це було на, на вісімдесят чи, чи на сімдесят п'ять, я не помню. І коротше він мене розніс. На тридцять мільйонів один бос пішов.
Ну, значить, тут десь буде він на, на дев'яносто лямів.
Да, да, тут він десь буде на дев'яносто лямів, і то ми тоді в шоці будемо, присядемо на дупу, як ти казав.
Проте, шістдесят п'ята хвиля. <laughs> І ми чудом тримаємося.
Да, ну тут один просто банальний автоскіп неправильний, і все, нам хана. Бо ці сіністери, які мають мені дефати базу, ну нам дефати базу, <laughs> вони ще не вкачані.
<laughs> Кстати, мені ще двісті баксів. двісті баксів я прокачаю собі презента. І на цьому я можу йти їсти. <laughs>
А лазерів хто переставлять буде? Та їх тут нема.
У мене грошей не буде. Ти про що ще?
А грошей не буде.
А що ж подарунки попродавав?
А що ж подарунки продав ти, магнат?
<laughs> Я думаю, за наше укріплення бази, розумієш? Ну то три лазера, вони типа дефають цю сторону, поняв?
Угу.
А ти казав, я хочу Сіністера там, ла-ла-ла-ла. Кстати, вони, походу, пройдуть.
Ну, виглядає як да.
Думаєш?
<laughs>
Виглядає як да, бо лазерів тип не ставить, грошей нема.
Ні, гроші є.
Ну, лазерів треба було ще тут ставити, поняв?
Тоді, тоді.
Отут ось, отут ось, де сіністери були прокачані, бо тут ось вже щас підуть не прокачані сіністери.
Да, і все, і халепа.
Ну, та й толку ти тут поставив?
А куди?
Ну, хоча б тут, я не знаю.
От бублик.
Щоб уже хоч, щоб, щоб уже починав бити.
Хлопці, я не знаю, чим вам допомогти. Все, що я можу прода- зробити, це продати щас всі подарки.
Подарунки!
У мене двадцять дев'ять тисяч, і я прокачую два рази Сіністера. <laughs>
Жесть. Ай.
Дімон, видумай щось! Продай щось! Втикни!
Ну давай, і я тоді подарунків своїх продаю. Тільки що толку з того небагато.
Давай! Подарунчика бемс на максимум його бемс!
Я не знаю, я не знаю, Ден, я не знаю, щось робіть.
Що ж роблю?
Ден, в тебе тридцять тисяч, блін, продай спереді лазера, постав подарунка.
Поставив подарунка.
А, кента вирубив мого, не можу прокачати.
Продав лазера.
Бем, прокачав.
Та все, все, хана нам, хана
Ставив ще одного.
Хана, да, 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 це дойде.
нам.
Він спить, я не можу поліпшити його! Ні!
Все.
Все, блін.
Все. <laughs>
шістдесят п'ять хвиль, хлопці.
Ну це жорстко.
шістдесят п'ять.
тисяча шістсот сорок шість коїнів мені дало.
Це дуже жорстко. Ага.
О, Прикольно тобі, а мені то всього дев'ятсот шістдесят. З вашими бустами. За робокси, донатери.
Фу, такими бути. Дімон, тут таке питаннячко є.
Да.
Я бачу, тебе є два штуцера.
А, ну. А, а як це ти таке побачив? <laughs>
Давай так, от зараз підписники твої спустяться, втикнуть вподобайку, напишуть коменти. Діма, щасти. От прям зараз, хлопці, спускайтеся, втикайте вподобайку, і Діма відкриває кейси, і відкриває, і вибиває самого крутого чувака оцього.
Да. Ні, я би теж хотів його вибити, а в мене зараз поки тільки вісім тисяч.
Братуха, знаєш, як я вже його пробую вибити? Чотири серії в себе. <laughs> Це тільки це, знаєш.
Чувак, знав би ти, знав би ти, скільки коїнів я вже потратив і його не вибив.
Ну що, я думаю, за цей весь час підписники вже поставили і лайки, і вподобайки, і коментарі, і все, да, значить можна відкривати. Як думаєте, да?
Думаю, по-любому. По-любому.
Да, да.
Все, тоді я полетів. Ну, я тоді думаю, що першим ділом відкриваємо перших десять, правильно?
Ну.
Ну.
Ну тоді бем. Опа.
Ти такий щасливий, наче я.
Яка тут жопа, хлопці. <laughs> Жесть, нічого не випало з перших десяти. Ладно, може з другої десятки щось випаде. А ну. О, ну хоча б один епік.
Епік. Епік!
Епік хоча б випав.
вісім відсотків було на епік.
Чув? Дімон, я тобі предлагаю, поки ти не потратив свої бабулети, зайди, продай те, що ти вибив непотрібних, і відкрий ще десять.
Да, жесть. <laughs> Ну це да, це хороша ідея.
Да, да, да.
Продай тих, за яких ти просто вже ніколи не будеш грати. Там зелених, рейерів, епіків, можеш половину цих ракетних продати.
Та. Оцих всіх бомжів оцих.
Ракетні наші тобі ці бомжі.
Все, бем, продати триста п'ятдесят п'ять коїнів є.
шістсот.
Щось
Треба ще.
І того шістсот.
якось мало.
Ну да, мало, конечно, це не в тебе, блін, півтисячі таких оцих гамнюків малих.
Треба.
Ні, має двісті юнітів все на все.
Все на все, да. Угу. От тепер поділи на десять <laughs> і побачиш, скільки в мене. <laughs> Так, ну що ж, можна відкрити ще шість кейсів. Перший, полетів. Бем, ага.
Давай, uncommon.
Ух, який ульотний хлопець. Другий, бем, ще ульотніше. Якщо ми отако підемо по возростаючій, це нам скільки? Раз, два, три, чотири, правильно? Якраз на чотири кейса, пацани.
Да.
Ну.
Ну ну, давай.
Якраз.
Щось, система дала збой, не в ту сторону <laughs> пішло.
Ні, не працює так. <laughs>
Давай ще. О.
Прям в натурі не в ту сторону.
<laughs> Ну це все, цей халепа дивився, все. Поняв, якби було щось хуже, чим оця камера Вумен, випало б ще хуже, чим камера Вумен. Просто немає що ще хуже. <laughs>
Щас дивись, з останнього кейса легендарка.
Да? Давай.
Провіряй.
Бем.
Бем, бейсик.
У-у-у.
Набрехав.
<laughs> Брехун.
Вибач.
Це жесть, у мене остався один коін якраз. Получається, да. Получається, уже в наступний раз. Ну що вам хочеться сказати, кенти? Це було надзвичайно потужно, як на мене. шістдесят п'ять хвиль ми пройшли в цьому режимчику. Як я вже і сказав, мій максимум це було хвиль тридцять чотири. <laughs> Таких доволі смішних <laughs> санів. Ну і в цілому що? Обов'язково ставте вподобайдени, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, на канал хлопців. Ну і всім хорошого настрою. Всім па-па!
Йоу!
Пока-пока.